Вітаю, дівчата, всіх, хто приєднався. Мене звати Ляшенко Оксана. Я проводжу кулінарні майстер-класи, на яких показую, що збалансовані страви, вони не тільки смачні, але й швидкі. Сьогодні я хочу продемонструвати варіант такого перекусу, як бублики. Тобто ця страва, цей десерт, можна так сказати, який буде вам в нагоді під рукою, хоч в дорозі, хоч десь ви пішли погуляти. Ось, і які ж нам будуть потрібні продукти? Яйце, ряженка, розпушувач тіста, насіння чіа, трішечки ванілі. Це у мене баночка з продуктів компанії Гербалайф. Звичайно, продукти компанії Гербалайф. Це у нас протеїнова суміш Формула 3 і, звичайно, коктейль. Я буду використовувати ванільний крем, теж Формула 1. Так, приступимо. І трішечки олії рослинної. Вибиваємо одне яєчко. Нагадую, у нас буде 6 порцій. Вибили одне яєчко і додаємо 3 столових ложки ряженки. Можете використовувати іншу несолодку молочку, тобто йогурт, але не сметану. Сметана дуже густа по структурі, таке кефір, наприклад. Так, змішуємо яєчко з ряженкою. Так, далі додаємо 3 чайних ложки насіння чіа. Далі додаємо трішечки ванілі. Дуже удобні баночки, я вам хочу сказати. Трішечки. Ваніль, не цукор, а іменно ваніль. Так, і додаємо, у мене розпушувач тіста, пів чайної ложечки. Заздалегідь поставте на 180 градусів свою духовку і все змішуємо. Це дуже швидкий рецепт, і я хочу вам сказати, це дуже смачно. Ось така текстурка у нас вийшла. Насіння чіа трошечки бере рідини і буде не таке жидке, рідке. Так, далі додаємо 4 ложки мірних протеїнову суміш Формула 3.
3, 4. Так, далі. І 4 ложечки ванільний крем. Можете експериментувати з різними смаками, але мені дуже подобається ванільний смак, і мені використовую я це. Так, і перемішуємо. Перемішуємо. Ви не дивіться, що в нас тільки багато сухої суміші, але в нас там є і яйце, і є в нас молочка, у мене ряженка, і треба нам вимісити тісто, таке, як, наприклад, ми робимо вареники. Ось, дивіться, таке тісто, ось воно комкується, але нам треба його вимішати, щоб воно було дуже-дуже таке ліпилося, зробити з нього пластилин. Так, трошечки. І додаємо 1 столову ложку олії. У мене не рафінована олія, домашня. 1 столову ложку, не більше. Так. І все ретельненько змішуємо. Робимо таку шарик такий, масу таку ліпку. Вона у вас до рук не буде чіплятися, а ми її вимішуємо ретельненько. Я вам зараз покажу, що в мене вийшло. Я роблю для себе, рукавички використовувати не буду. Так. Дивіться, ось що в мене вийшло. Викладаємо на стіл. І в цій масі десь приблизно 200 грам тіста. І нам треба розділити на 6 порцій. Тобто кожна десь 33-34 грами виходить на один бублик. Ну, тобто ми використовувати будемо такі, знаєте, робити такі здорові бублики. Ось, бачите, не липне, дуже гарно вимішується. Аромат неймовірний.
Так, в мене духовка вже включена. Я достаю противень пергаментну папірцем. Дивіться, зараз я зроблю і вам покажу, що вийшло. Так, приблизно 6 порцій. Приблизно 6 не порцій, а 6 кусочків. Тобто на 3 і на 3. Математика нам тут не потрібна дуже висока. І отаку ковбаску викачуємо. Викачуємо таку ковбаску і зробимо кільце. Хто хоче потовше, потоньше, ну, тобто отакі кружечки. Бачите, що у нас виходить? Тушка. Яка у нас буде тушка? Робимо ковбаску. Так, трошечки і кружечок. Так. Далі поїхали. Це дуже швидко, я ось вам показую, розказую, але ми можемо і мовчки зробити це 15 хвилин з тим розрахунком, що воно ще й печеться. 10-12 хвилин. Так, третя, вже четверту роблю. Це дуже швидко, дівчата, дуже. А смачно. Можете ще використовувати зверху мак, наприклад, посипати, але це зайве, я гадаю. Мені можете використовувати, проекспериментувати, але мені подобається, коли оці насіння чіа крутять самі. Ось, бачите, раз, закрутив, поклав. Така сушка. Можете, якщо хочете маленьку робити, маленькі колечки ці, кілечки зірвалися. Можете не 6, наприклад, а 12 зробити. Ось. Так, зараз покажу, що вийшло. Ось, дивіться, 6 штук. Ставимо духовку на 10-12 хвилин. Так, і чекаємо, поки в нас вже в розігрітій духовці відбудеться наша смачна страва. Дівчата, хтось готує зі мною?
Я слухаю, записую.
Добре. Вікторія, а ви перший раз на майстер-класі?
Ні, я вже давно, вже багато раз була.
Ви як... Ага. Добре. Ви скажіть, які страви готуєте по моїм рецептам?
Так, готували, звісно.
Як, подобається вам?
Вже багато, да, вже багато різного готували. І по книжці готували, і по вашим рецептам. Бо я собі
Добре. Який у вас результат?
книжку придбала собі, та теж по ній готую.
Ага, 4 сезони, мабуть, так?
Да. Ну.
А ви вже давно з продуктами компанії Herbalife?
З вересня місяця того року.
О, який у вас результат?
21.
О, супер.
<laughs> Ну, то я вже давно.
Супер. Подобається, так, вам продукти?
Ну так, звичайно, ну.
А ви знаєте, що у нас є не тільки, наприклад, заход, такий як майстер-клас, у нас є заходи інші. Наприклад, 3 червня у нас буде Академія успіху.
Ну, звичайно, я вже багато раз була на академії, я везде участвую.
Стартує. Ага.
Я і на академії, в марафоні.
Добре.
Я такий активний учасник.
Ну, марафон – це добре. Марафон, він як допомагає не тільки схуднути, але й підтримувати режим.
Да, мотивація.
Так, вже бачиш, що дівчата кидають ті тарілочки, і ти дивишся, якщо ти там забігався, бачиш, а мені ж треба теж поїсти. Ну, я, наприклад, так себе мотивую, коли на роботі, наприклад, я подобово працюю, от, і воно якось так тебе підстягує.
Да, та й взагалі можна поспілкуватись даже та побачити, хто що готує.
Ну так, ти вже бачиш, який раціон тобі, наприклад, там та рибку їсть, а та м'ясо курки, наприклад, і дуже тебе слини текуть, якщо ти бачиш, яка яскрава композиція на тарілці лежить.
Ну так, ну так. Навіть щось приготую з Гербалайфа, тут теж кидаю в марафон, то там теж думаю, що подивляться, хтось і зацікавить.
Так, це дуже добре. Дякую за ваш відгук. Чекаємо. Ну, сушка – це такий варіант. Її багато не з'їсиш, бо продукти компанії Herbalife насищають наш організм.
Ну, бублики я ще не пробувала, то хочу спробувати.
Ну, я не додаю зверху ні мак, ні кунжут. Ще <clears throat> такий варіант, як з насінням чіа, мені більш подобається.
А я вживаю чіа, у мене є чіа. Я в салати додаю собі чіа.
Чіа і дуже смачні.
Ще десерти дуже смачні.
Угу. Да мені смачно в салати, даже от роблю салати, то я в салати ж додаю собі.
Ну, салат я ще не робила.
А мені смачно овочевий салат, і я так даю там листя салату, помідори, огірки, і отак от додаю олія, і даю ще цей салат чіа.
Дякую.
Не кожного разу, як захочеться, але мені смачно воно.
Ну, я в салатики додаю насіння льону або кунжуту.
Ну, кунжут теж додаю, льон не додаю, кунжут буває додаю. У мене мама то льон так, льон вживає мама так, то льон у нас теж є вдома.
Ну, вона композиція, наприклад, там же ж кунжут є чорний, є білий. І композиція ця ось дуже цікава.
Угу.
Помидорчики червоні.
Спробуйте собі з чіа, попробуйте бути, як вам буде на смак.
Так, я собі на замітку взяла, використаю. Так, подивлюсь, що у нас там в духовці, бо у мене духовка розігріта була. Я вважаю, що у нас зараз на носі літо вже завтра 1 червня, і треба щось, мабуть, придумати на літній зразок. Морозиво, наприклад.
Ну, можна спробувати морозиво.
Морозиво? А?
Я желе робила, морозиво я не робила, желе робила я.
Ну, желе, це його треба чекати.
Угу.
А морозиво, так, в принципі,
Теж треба чекати трошки.
ну, трошки менше.
Але я скажу, я робила желе, то воно, в принципі, швидко застигало. Бо я робила в дві креманки, то есть я так не в одну, я в дві робила креманки.
Ну, на дві порції, так? Дивіться, у мене на каналі в Ютубі є рецепт морозива, але я гадаю, чим більше різновидів морозива, тим більше різноманітний буде раціон. Ну, як кажуть ще, льод заморожений, ну, то не то, то з соком. А в використанні молока, наприклад, вершків, продуктів компанії Гербалайф, тим паче в нас є такі смачні різновиди протеїнового коктейлю F1, як ягідки, літні ягідки. Хочу сказати, що я вже обмовилась, що буде 3 червня стартує курс Академія успіху. Це вже вівторок. Запрошую всіх, не тільки новачків, але й людей, які хоч бажають розібратися з харчуванням, узнати більше про програми компанії Herbalife, про саму компанію, а також узнати про можливості компанії Herbalife, тобто як професію консультанта для себе, для своєї сім'ї і додатковий дохід. Хто мамочки в декреті, наприклад, або хто шукає роботу по 3-4 години на день онлайн. От. Тих запрошую на Академію успіху. Заняття проходять в Zoom-програмі вечором в 8 годин вечора. Година, час, година проходить. Триває. Ще в нас багато дуже заходів, які вам буде потрібно для того, щоб розібратися з харчуванням. Я гадаю, що хто бажає розібратися з харчуванням, хто зацікавлений, той буде себе мотивувати на те, щоб добитися того, наприклад, взяти курс, пройти Академію успіху. Тобто вже у вас буде мотивація розібратися з харчуванням. Далі ви будете вже розуміти, що від харчування залежить ваше самопочуття, ваш зовнішній вигляд. І вже далі розібратися з тим, що саме потрібно людині, коли ви вже наладите свій раціон, ви вже будете бачити, що проблеми зі здоров'ям і харчуванням у вас відійдуть на задній план. Вже будуть основні такі задачі, як, наприклад, у кого построїти дом, наприклад, там, чи купити машину, автомобіль, або там поїхати на різні подорожі. Ну, тобто вже будуть у вас інші можливості в житті, які, до речі, дає компанія Herbalife. А все це починається з Академії успіху, яка, <laughs> нагадую, стартує 3 червня. Дивлюсь, що в духовці.
Так, ми додавали розпушувач тіста, і трішечки вони такі стали, підросли і почали тріскатися, ну, як звичайний бублик. З тим рахунком, що у нас часу, наприклад, на випічку, або, як я казала, на зробити морозиво, або ось Вікторія казала, желе зробила, по часу у нас ну, не виходить. Це дуже довго, і в прямому ефірі я, ну, не буду того всього показувати, тобто я вже заздалегідь буду робити те, що повинно вийти.
Да, морозиво довго чекати.
Так, так. Ну, я хочу сказати, що морозиво, у мене, наприклад, форми такі є, десь 6 штучок.
Угу.
Тим рахунком, що я, наприклад, 3 зроблю, 3 у мене буде вже готові. Ну, багато морозива не буває.
То точно.
Тим паче, в мене двоє дітей, та і я сама залюбки не відмовилась від порції другої. От, але морозиво дуже смачне. Зараз пішла полуниця, інші підспівають ягодки, але бачила ще вишню, черешню, абрикоски бачила вже на базарі. І зазвичай у мене є морожені ягодки, але зі свіжих вони, ну, не тільки з банана можна робити, наприклад, те ж саме морозиво. От, дуже смачні вони свіжі ці ягодки. Так, дивлюсь ще. Покажу зараз, що вийшло в мене. Так, дивіться. Получилось у мене ось такі, трошечки піджарились. А якщо от будете трошечки більше держати, буде ось такі рум'яні. Це я робила вчора. Тобто така смакота виходить, якщо трошечки передержите. Вони м'які,
Головне, що смачні.
смачні, вони м'які і не пусті. Бачите, вони дуже-дуже такі пористі, хоч ці гарячі, ось парують, трішки піджарились, але ж я спішу показати.
55 градусів, хвилин 12-15 десь. Ну, я трішки більше зробила, трішки вони піджарились. Ось така смакота.
Обов'язково приготую.
Дякую, що були зі мною. Зустрінемось наступну суботу.
Все, да, Оксана, дякую.
Чекаю всіх.
Я завжди з вами.
Дякую, Вікторія. Дякую.
Все. Обов'язково приготую, дякую.
Гарного всім дня.
До